Коли чоловік на службі, а ти сама, що допомагає не зламатись? Засинати з думкою, аби нічого не сталося, оновлювати месенджер по сто разів. Знайома? Ти не одна в цьому. Що робити, коли так важко? Зберігай зв'язок, але не живи в очікуванні. Не варто ставити своє життя на паузу. Знаходь сенс у своїх справах, у маленьких радощах кожного дня. Дозволь собі підтримку інших, дозволь собі опиратися на друзів, рідних, спільноти, де тебе розуміють. Проси допомогу. Це не слабкість, це прояв сили. Фокусуйся на тому, що можеш контролювати. Ти не можеш змінити зовнішні обставини, але можеш будувати свою внутрішню стійкість. Спорт, творчість – усе, що дає тобі відчуття стабільності. Ти не просто дружина військового. Ти жива, ти сильна, ти важлива. І твоє життя має сенс не лише в очікуванні, а й в тобі самій. Як ти знаходиш опору в собі? Поділись в коментарях.